Сніг, вітер, плюс чотири градуси, це якийсь град навіть падає. Я на рибалці. Полюємо на головля. Нас нічого не зупинить. Йо-моє! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От то була покльовка. Хороший такий загибчик. Загин такий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ніби дочекався я, дочекався, поки загне, але не зміг. Не зміг. Підсікти, не зачепився. Ну, зараз ще раз будемо пробувати. Доброго рибацького раночку. Сьогодні субота, вихідний день, і я, як завжди, на рибалочці, на річці. Сиджу, хотів би сказати, любуюсь природою, любуюсь фідерами, як вони гарно стоять, покльовкою, рибкою. Але не можу так сказати, бо, по-перше, <laughs> вітер просто ураган сьогодні. Пориви досягають, напевно, двадцяти метрів, а так стабільно вітер, ну, просто сильний. Так не дуже комфортно, але, в принципі, не знаю, поки що сидиться, ловиться, не замерз. Нормально, можна ловити. Дощик час від часу до нас в гості заходить. Сніжок, град, ну як, як що, як коли. Але нічого, нормально. В принципі, такі справжні рибаки сьогодні на рибалці, тому я теж тут. І вже отримав одну покльовку, а це вже щось. Хоча хотілося б, звісно, піймати рибу. Сьогодні фідера ставлю нижче до води, як бачите. Перший раз так роблю, бо зазвичай ставлю вище, аби течія не несла шнур. Але сьогодні ставлю саме нижче до води, бо настільки сильні пориви вітру, що такою силою вітру а, в шнур вдуваю сильну дугу і навіть груз з дна збиває мені, він починає котитися. А це неприпустимо. Тому ось сьогодні так ловлю.
Так скажемо, пристосовуюсь до умов таких важких сьогодні. Але нічого, зараз ще піду чайок візьму в машину теплий, трошки тепліше буде ще, і ми трохи половимо. Надіюся, що все ж таки побачимо покльовку, яку вдасться реалізувати. Була одна покльовка, яку я не зміг підсікти, так дочекався хорошого такого потяжки хорошої, але не засіклося. Ну, така, така ловля. Велика приманка, великий гачок, він має добре його проковтнути. От моє, до речі, сьогоднішнє місце, на якому я ловлю. Все стандартно. Поставив собі так сьогодні телефончик, щоб покльовочку зняти, щоб було видно. От. Фідера сьогодні низько, як я говорив. Крісло, відерко, де мої всі такі речі по оснастці, підсак і чехол. В принципі, все. Ось так ловимо. Ловим, ловим далі, побачимо. Є риба. Є риба, я фігею просто. Я, я в машині сидів і вибіг, бо бачу, спінінг просто розриває. Боже. Як там мій поводочок втримав тут на підставці секунд десять, поки я добіг до спінінга, просто дощ падає, я сховався вон туди. Фух. Ой, дуже хороша риба, слухайте. Все ж таки взяв. На новому місці я пішов нижче по течії. Він все ж таки взяв. Фух. Так, що ж там, що ж там, що ж там, вон. Видно груз уже, але рибки я поки що не бачу. Та голавлик, напевно, але який? Ой, хорошенький. Кілушечка десь, напевно. Такий, ну, з більшеньких. Ой-ой-ой-ой-ой, який хорошенький. Де ж мій підсак? Ось мій підсак.
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> У нас сьогодні свято. Оце у нас сьогодні свято. Кабанюра. Ти ж наш кабанюра. Все ж таки нам вийшло. Вийшло сьогодні це зробити. Красавчик. Більше, ніж минулий раз, справді, я думаю, грам на двісті-триста ще більший. Це вже справді такий під півтора кілограма. Животатий такий, наїджений на зиму, жирненький. Просто красавчик. Дивіться, який гарний. Сидів в машині, бачу, спінінг просто розриває, але втримався все ж таки, добре його закріпив, фрикціончик відпустив, і він собі зміг добре засіктися і почекати, поки я прибіжу, щоб його витягнути. Клас! Просто клас. Так, хлопці і дівчата, прошу подивитися, як треба поводитися з рибою. Дуже прошу всіх так робити. Піймались, фотографувались. Можете, не знаю, там відео познімати, все. А далі отак акуратненько. Хай собі віддихається гарненько. О, дивіться. Зараз він набереться сил і попливе додому в рідну стихію. А ми продовжимо рибалку і продовжимо отримувати задоволення, які нам дають оці кленики. Бо якби ми всіх забирали, то й задоволення би не отримали, і рибалки би не було. Тому відпускайте рибку, хочете з'їсти, купуйте в магазині. Все, давайте його відпустимо. О, дивіться. Хоп. Поплив додому. Буду збиратися вже, все, я вже не витримую дощ, сніг, вітер, все підряд. Ціль виконана, покльовки були, три штучки. Одну я реалізував, хороший голавель, я думаю, до півтора кілограма, можливо, навіть. Ваги не маю, але маю лінієчку, щоб вимірювати рибку, то п'ятдесят п'ять сантиметрів рівно. Непогано. Все, всім успіхів, па. Вже зібрався, трошечки висушився і вийшло сонечко. А раніше не можна було, ні? Тільки зараз. Ну ладно, їдемо, не будемо вже розкладатися. Поїхали.